Вітаю в етері щоденний інформаційний випуск «Теми дня». У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває двісті п'ятдесят третя доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник завдав три ракетних та двадцять чотири авіаційних удари, здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Російські окупаційні війська продовжують примусову евакуацію населення на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей. Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині. Окупанти продовжують викрадення та вивезення автомобілів швидкої допомоги і обладнання з лікарень з населеного пункту Гола Пристань до міста Скадовськ. На тимчасово зайнятій території Луганської області підрозділи російських окупаційних військ продовжують використовувати цивільне населення у якості живого щита.
На Буковині попрощалися ще з двома героями, які загинули смертю хоробрих за волю та незалежність України. Солдата Кочергана Богдана, воїна військової частини А нуль чотири нуль дев'ять, в останню дорогу провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Із солдатом Грамою Андрієм, воїном військової частини А сорок п'ятдесят шість, попрощалися в селі Василівка. Щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. Майже десять тисяч буковинців сто чотири роки тому, третього листопада, зібралися у Чернівцях, аби проголосити свою політичну волю – приєднати тодішню австрійську Буковину до України. Відтак крізь сторіччя в Чернівецькій області вшановують ті події. Детальніше розповідаємо у сюжеті.
На Буковині відзначають сто четверту річницю Буковинського віча. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Чернівцях ухвалили доленосне рішення про воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та подальшу злуку з Великою Україною. Віче також висловило протест проти спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею.
Декілька років поспіль ми відзначаємо на цій, на цьому місці, де похований один із Тих е, діячів Буковини, який заснував, е, зібрав Буковинське віче, і е, де було е, закладено, що буковинці – це є сильний і мудрий український народ е, в складі соборної державності соборної України.
Тож з квітами та лампадками вшанували пам'ять видатного громадського та політичного діяча, голову Українського краєвого комітету Буковини Омеляна Поповича, який похований за Дністром у місті Заліщики.
Він входив в ту групу, яка була, за ініціативою якої було створено саме оце народне Буковинське віче. Це було створено на противагу румунському, Румунській національній раді, що створилася двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і яка намагалася оголосити всю Буковину румунською землею. І тому потрібно було створити такий засіб, так, вибрати таких людей, які б могли би утворити правильне рішення і заперечити це входження.
Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, на збори до Чернівців приїхали майже десять тисяч буковинців, адже рішення потрібно було підтримати і підтвердити всенародною згодою.
Ми маємо вчити наших дітей на прикладах життєвих прикладах тих людей, які віддавали своє життя за те, щоб був такий народ український. Дуже важливо сьогодні, щоб ми пам'ятали, і не просто пам'ятали в той день, коли приходить така днина, днина Буковинського віча, днина пам'яті інших історичних подій, а щоб пам'ятали завжди.
Нині ж ми маємо нові виклики. Україна відбиває російську агресію, яка зазіхає на нашу землю, незалежність та веде підривну діяльність проти нашої держави.
Такі спільні заходи об'єднують нас ще більше. І з одної сторони серце плаче із-за того, що відбувається зараз в країні, і десь історія повторюється, що аж не віриться, що в такому сучасному світі це відбувається. А з другої сторони серце радіє, що, по-перше, нас захищають воїни міцні, міцні духом, міцні захистом, міцні тим, що вони нас оберігають таким чином, як, як ми зараз є.
Це особливий час під час військової агресії, війни, відкритої проти українського народу, проти нашої нації. І тому ми сьогодні вирішили вшанувати пам'ять тої людини, яка поклала в основу, що таке українська державність, що таке нація і яка вона сильна.
Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Колишнього начальника департаменту Ж К Г Чернівецької міської ради Володимира Бешлея поновлять на посаді. Відповідне рішення ухвалив суд. Про це Володимир Бешлей повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
два нуль. Повертаюся. Верховний суд визнав протиправним розпорядження Чернівецького міського голови Романа Клічука про моє звільнення та скасував його. Мене поновлено на посаді директора департаменту Ж К Г.
Своєю чергою в юридичному управлінні Чернівецької міської ради повідомили, що зазначене судове рішення засобами поштового зв'язку до Чернівецької міської ради наразі не надходило.
Відділом з питань кадрової роботи міської ради готується розпорядження про поновлення Бешлея Володимира на роботі на вказаній посаді. Після ознайомлення Бешлея Володимира із вказаним розпорядженням, питання його подальшої роботи на посаді директора Департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради буде вирішено відповідно до чинного трудового законодавства.
На перехресті вулиць Героїв Майдану та Сторожинецької комунальники розрили свіжовстелений шар асфальту. Як повідомляє Чернівці водоканал, там стався витік у мережі.
Це неприємно, бо потрібно розривати асфальтне покриття, але від чавунної труби минулого століття не можна хотіти більшого. Бригада вже працює, вода у мешканців не зникатиме. Асфальтне покриття оперативно відновимо. Будемо дотримуватися усіх вимог та технологій.
На ремонт цієї ділянки дороги з міського бюджету витратили майже сімнадцять мільйонів гривень. Та чернівчани обурюються, мовляв, вкотре дорогу відремонтували без заміни комунікацій. Натомість у міськраді кажуть, що це був лише поточний ремонт, який не передбачав заміну мереж.
Якісь там слабкі місця ми можемо, і водоканал, якщо пригадуєте, до того точково зняв такі питання, які могли вийти, але, на жаль, зараз там дуже стара труба і є, ну, є витік, і тому постараємося його якомога швидше ліквідувати. Я думаю, що там буквально це питання десятків годин. Водоканал буде своїм коштом відновлювати, а підрядник відновить вже своїм коштом.
У селі Бояни на автодорозі Житомир-Чернівці трапилось Д Т П. Є постраждалі. Через аварію проїзд транспорту в обох напрямках ускладнився. Патрульні організували реверсивний рух. Через повномасштабне вторгнення безробітних громадян в Україні побільшало. Особливої підтримки в цей непростий період потребують внутрішньо переміщені особи. Так у Чернівцях у Центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь» провели зустріч з представниками центру зайнятості. На захід завітали люди, які шукають роботу. Серед них і Андрій, який проживає в Чернівцях вже майже півроку.
Якихось пропозицій, дізнатися, як це можливо взагалі в такому плані. Я в пошуках роботи і да, центр Маріуполь – це якраз таке місце, яке може допомогти е, знайти, да, ну, працевлаштувати. Вот. Ми організували такий захід, да, щоб із місцевою центром зайнятості якось співпрацювати. Тому прийшов, да, в пошуках роботи, якихось пропозицій, дізнатися, як це можливо взагалі. Мені більш подобається такі якісь гуманітарні, да, або якась соціальна робота. Я працював там в Маріуполі в, дитяч... в такому християнському дитячому притулку.
З дітьми. От таке більш просто з людьми мені оце більш цікавіше якось.
Такий захід директорка Чернівецького обласного центру зайнятості вважає корисним не лише завдяки новій інформації про пошук роботи, а й для соціалізації переселенців.
Під час живого спілкування намагалися ну, розказати про наші послуги, які ми можемо надати. Ну, ми чекаємо їх всіх у себе для того, щоб поглибити, так би мовити, наше знайомство і, звичайно, очікуємо на результат. Очікуємо, що ці люди будуть, знайдуть свою роботу або в якийсь інший спосіб соціалізуються саме за нашою допомогою. двадцять четвертого лютого до нас звернулося вже більше двох з половиною тисяч таких осіб. Майже п'ятсот нам вдалося працевлаштувати. На сьогоднішній день так само трохи більше як чотириста п'ятдесят перебуває у нас, продовжує перебувати у нас на обліку. Ми намагаємося допомогти кожній людині, яка до нас звернулася.
Переодягались у жінок, прикидалися багажем та навіть проголошували живих дружин мертвими. Буковинські прикордонники розповіли про хитрощі, до яких вдавалися ухилянти для незаконного перетину рубежу. Також поділилися статистикою щодо затримання контрабанди та виявлення спроб хабарництва. Усі деталі у сюжеті.
З введенням воєнного стану у прикордонної служби побільшало роботи. Тож для контролю за дотриманням режиму військові спільно з представниками правоохоронних органів Чернівецької області патрулювали та проводили перевірки громадян та транспортних засобів на контрольних постах та автомобільних шляхах. Впродовж двох місяців у Чернівецькій та Івано-Франківській областях за спробу незаконного перетину кордону затримали двісті шістдесят п'ять осіб, з них двісті сорок два ухилянти.
В пунктах пропуску було виявлено сорок п'ять громадян, які надали на паспортний контроль документи, які містили ознаки часткової підробки. У восьми випадках затримано дев'ять громадян з країн міграційного ризику. Зокрема, в пункті пропуска Порубне виявлено громадян Сирії, Афганістану в вантажних транспортних засобах, які намагались незаконно в'їхати на територію України поза процедурою прикордонного контролю. В пунктах пропуску виявлялись громадяни, які намагались переодягнутися у жінок і надавали на паспортний контроль відповідні паспортні документи своїх дружин, сестер, а та інших знайомих. Також виявлялись випадки, коли в транспортних засобах чоловіки переховувалися в ящиках, в сумках, в валізах. Що стосується поза пунктами пропуску, чоловіки вдавались до порушення державного кордону, користуючись наявними програмами, тобто введені були певні маршрути, які вони купували заздалегідь по телеграм-каналах або інших ресурсах. Намагались також за допомогою різних механічних засобів пошкодити наші загородження, які на сьогоднішній день облаштовані практично вже на всій ділянці відповідальності.
Деякі ухилянти ризикували власним життям задля нелегального перетину кордону, каже Богдан Гуменюк.
В прикордонні, це неподалік населеного пункту Корчівці, Чернівецький район, було виявлено громадянина Івано-Франківської області, який, втративши орієнтування на місцевості, перебував в лісі близько двох діб. Знаходився вже в такому важкому стані і в подальшому була йому надана медична допомога. Зараз стан його здоров'я стабільний, але є загрози щодо обмороження його кінцівок. Ми щоденно доводимо до громадян, що ділянка відповідальності нашого прикордонного загону є важкодоступна, гірські масиви і лісові масиви, і температура повітря в нічний час вже складає там нуль і мінус два градуси.
Водночас охоронці кордону завадили незаконному переміщенню товарів. Контрабандисти збідніли на понад тринадцять мільйонів гривень.
В п'ятнадцяти випадках виявлено більше тридцяти двох тисяч пачок тютюнових виробів. Виявлялись також факти щодо переміщення бурштину, зброї, боєприпасів та наркотичних речовин.
Також триває боротьба з любителями вирішувати питання. Громадян, які намагались дати хабар, скеровували до поліції.
Задокументовано сімнадцять випадків щодо надання неправомірної вигоди нашим прикордонним нарядам в пунктах пропуска громадянами, які не мали права щодо перетину державного кордону.
Валерія Пержун, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
А далі до новин спорту. Буковинські каратисти привезли з чемпіонату світу, який проходив у Туреччині, дві бронзи. У підсумку українська команда виборола рекордну кількість нагород за всю історію участі нашої молодіжки на світових чемпіонатах – п'ять бронзових медалей. Щоправда, не обійшлося і без міжнародного скандалу. Всі деталі вже за мить.
Це Дар'я Булай. У свої п'ятнадцять років вже трикратна чемпіонка України з карате, діюча чемпіонка Європи та двократна чемпіонка дитячих прем'єр-ліг в Хорватії. На чемпіонаті світу з карате спортсменка провела шість поєдинків.
Перший поєдинок я проводила з дівчиною, з представницею Чилі, перемогла її з рахунком п'ять нуль. Другий поєдинок з представницею Шотландії був рахунок два нуль. Так само було з представницею Бельгії такий самий рахунок. Потім за вихід з групи я билася з представницею Казахстану. З рахунком п'ять три я її перемогла.
Однак у поєдинку з представницею Хорватії дівчину безпідставно дискваліфікував іранський суддя, хоча буковинка впевнено вигравала, рахунок був один нуль.
Було неприємно, що я, в принципі, вже вигравала і думала, що зайду в фінал, і могла мати змогу взяти золото для нашої країни, але вийшло зовсім інакше, але все рівно я настроїлась за бронзову медаль битись і забрала її.
Тренер спортсменки Валерій Чоботар вважає таку поведінку іранця грубим суддівським порушенням.
Хоча е, федерація це не підтвердила і протест був відхилений, але в принципі вона повинна була зайти в фінал і вигравати категорію, тому що всіх дівчат вона на інших турнірах перемагала. І цю дівчинку з Хорватії ми також впевнено перемагали, але за рішенням судді ми поступилися і боролися тільки за третє місце, яке і вибороли.
Інші тренери підтримали буковинську спортсменку, розповідає Валерій Чоботар.
Одразу був такий міні-скандал, тому що всі розуміли, що цей поєдинок був виграний. Практично всі тренери, які, яких я знаю, вони підійшли до мене і сказали, що це несправедливе рішення, що такого в принципі не може бути. Тому, звісно, ну, неприємна ситуація, але яка вже є.
Окрім Дар'ї Булай, бронзу до Чернівців привіз також Назарій Пранничук, дійсний чемпіон України та золотий медаліст прем'єр-ліги в Хорватії.
Проводив я поєдинки свої з бельгійцем, це перший, там рахунок був два нуль. Єгиптянин, якому я поступився рахунком нуль два. Словак, з яким я бився нуль нуль та за рішенням суддів п'ять нуль виграв. Австралієць, якого я здолав чотири нуль, та за медальний поєдинок бився з япошкою, якого здолав чотири один.
Відтак зізнається, найскладніше – морально підготуватися до чемпіонату.
Настроїтися, що це просто турнір, а не придумати собі, що це якийсь там невероятний турнір, який неможливо виграти. Ми підготувалися, зробили гідний результат. Третє місце – це досить високий рівень.
Підготовка до турніру була серйозною. Каратисти пройшли спортивні збори перед відборами до чемпіонату України.
Там приймало участь близько двадцяти спортсменів вищого гатунку, які зробили офіційні медалі на чемпіонатах Європи, світу і прем'єр-лігах. Тому наші діти були максимально підготовлені до відбору. Вони займаються у нас кожного дня, вони в спортивних групах, вони займаються без відпочинку і навіть займаються в неділю, тому вони максимально всі і професійно підготовлені до таких турнірів.
На чемпіонаті світу українські спортсмени здобули п'ять бронзових медалей. Це рекордна кількість нагород за всю історію участі української молодіжки на світових чемпіонатах. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.
Це всі новини на сьогодні. Не забувайте відвідувати наш сайт Т В А крапка ю а, аби завжди бути в курсі найактуальніших новин міста і краю. До зустрічі в етері.